Привіт, підписники і глядачі мого каналу. Я сьогодні прогулювався дорогою, дихав свіжим повітрям, насолоджувався нашою природою і раптом у далечині бачу: три трактори орють поле. Думаю собі, ну як це не зняти для вас? Давайте підемо ближче. Підходжу і очам не вірю. Працюють два Fendt і один John Deere. Красені, а не трактори. І всі тягнуть восьмикорпусні плуги Пьотінгер. Справжні звірі для оранки. Дивіться, друзі, яка робота. Орють глибоко, приблизно 25-30 сантиметрів. Це правильна глибина, щоб якісно перевернути стерню. Напевно, тут готують землю під озимий ріпак. Ідеальна технологія. Земля під ногами аж дихає. Гляньте на цей чорнозем. Це ж еталон ґрунту в світі, яким пишається наша Україна. Недарма різні агресори за всю історію намагались і намагаються росіяни загарбати нашу землю. Вона надзвичайно родюча, а люди в нас добрі та працьовиті. Але що сумно, олігархи виманили у селян за копійки або три мішечки зерна за пай величезні масиви. І тепер три трактористи орють тисячі гектарів. Працюють три трактористи, а могли б працювати 300 людей, якби розвивалося мале фермерство, якась підтримка для малого фермерства. До речі, друзі, ви знаєте, що український чорнозем один із найбагатших у світі. У ньому міститься така кількість гумусу, що деякі наші поля можуть родити майже без додаткових добрив. Є ділянки, де вміст гумусу сягає від 8 до 10%. Це просто фантастика. Для порівняння, у більшості країн Європи цей показник коливається в межах від 1 до 3%. Саме тому українську землю називають золотим фондом, і вона здатна давати врожаї навіть у складні роки. Наш ґрунт м'який, теплий, добре утримує вологу, легко культивується і швидко відновлюється. Це природний скарб, який формувався тисячоліттями з рослинних решток і степових трав. Але знаєте що, друзі? Попри все, ми тримаємось. Українці завжди знаходили сили працювати, творити і підійматися. Наша земля жива, наша праця цінна і наше майбутнє в наших руках. І я вірю, що колись кожен, хто хоче працювати на землі, матиме можливість це робити. Тримаймося разом, підтримуймо одне одного і любім свою землю, бо вона у нас найкраща. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь, ставте лайк. І до нових відео. Буде ще багато цікавого.
Thanks you for watching the video. Subscribe if you want to see new videos.